Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про найголовніші події міста та області. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот вісімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні України та наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
Протягом минулої доби відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та вісімдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація в ніч на перше жовтня завдала чергового удару по Україні, застосувавши близько тридцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» з південного, південно-східного та північного напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ворожих шахедів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм – молодшого сержанта Гур'єва Ігоря, воїна військової частини А одинадцять двадцять шість, в останню дорогу провели в Новодністровську. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Одне з найбільш заразних захворювань, яке може призвести до важких ускладнень. У Чернівецькій області нещодавно виявили перший випадок захворювання на кір. Тим часом наразі у розпалі наздоганяюча вакцинація від цієї інфекції. Тож як уникнути спалаху хвороби, розповідаємо далі.
Вакцинований, отже врятований. Нещодавно на Буковині зафіксували перший випадок захворювання на кір.
На щастя, сьогодні вичерпується термін спостереження за контактними і, на щастя, знову ж таки, зважаючи на те, що всі контактні були щепленими, ніхто з них не захворів. І дитина, яка хворіла, вона отримувала лікування амбулаторно, дитина одужує, тобто те, що дитина була щепленою, мало для нас велике значення.
Кір – одне з найбільш заразних вірусних захворювань. З десяти людей, які контактували з інфікованим, дев'ять можуть захворіти. Передається кір повітряно-крапельним шляхом. Ліків від хвороби наразі не існує, тож лише вакцинація – єдиний спосіб захисту від ускладнень.
Ми не говоримо про те, що людина, яка вакцинувалася, що вона сто відсотків не захворіє. Вона може хворіти, але перебіг її може бути легкий. Друге, це не буде ускладнення. Ми розуміємо, що від корі можуть бути важкі ускладнення, і вони можуть бути не одразу, а вони можуть бути через якийсь тривалий час, і навіть через десять років вони дають свої ускладнення. І слідуючий момент – це те, що ми говоримо, що якщо ми хочемо колективного мати імунітету, ми повинні мати хороший відсоток вакцинації, він повинен бути більше як дев'яносто п'ять відсотків.
Ще у липні розпочалася загальнонаціональна кампанія з так званої наздоганяючої вакцинації. Наразі щеплено вже понад п'ятдесят відсотків дітей, які не встигли це зробити вчасно.
Можна вакцинуватися у ста шістдесяти наших пунктах вакцинації. Вони всі працюють, вони е, пройшли навчання наші е, сімейні лікарі, медичні сестри щодо вакцинації. Вакцина у нас вся є в наявності. По, е, ми всю, вся вакцинація, яка проходить, вона обов'язково повинна бути занесена в наших м, ЄСОЗ, для того, щоб е, кожна людина мала е, мати інформацію про те, коли вона щепилася і через який термін, то ми самі розуміємо, що кожні десять років потрібно проводити щеплення.
Деякі чернівчани та гості міста насторожено ставляться до вакцинації від кору.
Кожен має собі приймати рішення, як він вважає за потрібне. Тому що не, не до кінця зрозуміло, до чого може призвести е, вакцина. Є багато випадків, діти стають аутизмом, е, аутистами, і кожен приймає рішення, на як він рахує за потрібне.
Ні, я боюся цього, боюся зараз дуже цього. А чому саме? Ну, ви бачите, які, які последствия після того всього. Ні, ні, боюся і я за себе, і боюся за дітей, і внуків.
Проте більшість батьків все-таки підтримують вакцинацію від кору та щепили своїх дітей, адже вважають це надійним захистом від можливого спалаху хвороби.
В теперішній час ми звикли до того, що цих е, страшних, так скажем, хвороб уже немає. Але якщо дивитися історію, це дуже страшні і багато людей вже помирало. Тому для мене особисто було важливо, тому що я хотіла, щоб моя дитина була соціалізована і вона ходила до садочку. І було б дуже страшно, якщо, не дай Бог, така мала вероятність, але є, що знову почнеться якась епідемія.
Всі наші діти були привиті. Це так вимагалося, по-перше, лікарями, так що ми так робили, да. Для безпеки наших дітей.
Це основне.
Я рахую, що треба вакцинуватися. Так здоровіші будуть.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Сприяв втечі військовозобов'язаних за кордон. На Буковині прикордонники затримали організатора незаконного переправлення двох чоловіків призовного віку до сусідньої країни. Свої послуги чоловік оцінив у понад десять тисяч доларів. Одному з клієнтів подорож коштувала чотири з половиною, іншому – п'ять тисяч дев'ятсот доларів США. Організатору оборудки загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Протягом вихідних на Буковині трапилися три Д Т П, одна з них з трагічним наслідком. Так, у селі Тарашани сімдесятичотирирічний житель Дніпропетровської області не впорався з керуванням автомобіля «Фольксваген» та допустив перекидання транспортного засобу. У результаті автопригоди водій отримав травми, несумісні з життям, та загинув на місці події. сімдесятидворічну пасажирку медики госпіталізували до лікарні для надання необхідної допомоги. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Ще одна аварія трапилася у Чернівцях на вулиці Сторожинецькій за участі двох мотоциклістів. У результаті Д Т П травмувався двадцятитрирічний водій. Його госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилася того ж дня в селі Лукавці. тридцятидев'ятирічна водійка допустила наїзд на сорокавосьмирічного пішохода. Потерпілого з тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи. Протягом вихідних на Буковині сталося сімнадцять пожеж. Одна з них виникла в житловому будинку в селищі міського типу Путила Вижницького району. Займання помітили сусіди вже тоді, коли полум'я охопило площу вісімдесяти квадратних метрів. Під час гасіння вогнеборці виявили всередині будинку тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Попередня причина займання – коротке замкнення. Зокрема, майже половина пожеж виникло на відкритих територіях. Вогонь знищив майже три гектари сухої трави та сміття. У Чернівцях поліція ліквідувала підпільний цех з виготовлення фальсифікованого алкоголю. За даними слідства, сорокарічний буковинець облаштував цех у складському приміщенні, де виготовляв алкогольні напої різних марок. А на готову продукцію за допомогою спеціальних станків чоловік наклеював підроблені марки акцизного податку України. За результатами проведених обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад тисячу п'ятсот пляшок з алкогольними напоями, майже двісті пластикових пляшок з рідиною, схожою на коньяк, понад тисячу чотириста літрів спіртовмісної сировини, станки для пакування та ламінування товарів, етикетки, корки, порожні ємності для алкогольних напоїв та інші речові докази, які вказують на здійснення протиправної діяльності буковинця. Вилучену продукцію правоохоронці направили для проведення відповідних експертиз. Досудове розслідування триває.
І знову контрабанда, але не цигарок, цього разу марихуани. На кордоні з Румунією у громадянина України тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, який прямував на виїзд до сусідньої країни, вилучили наркотичну речовину рослинного походження, попередньо марихуану. Навів на схованку з травичкою службовий собака під час огляду вантажного автомобіля, яким переміщувався правопорушник. Чоловік сховав наркотики в кабіні у ніші, де зберігалися продукти харчування. Правопорушника та виявлений засіб передали представникам національної поліції. Поповнення в українському козацтві Буковини. До Дня захисників та захисниць і Дня українського козацтва на Буковині понад тридцять дошкільнят взяли участь у посвяті та стали козачатами. Що потрібно знати для того, аби бути членом цієї мужньої родини та які обряди необхідно пройти, довідувалась моя колега.
Вони ніколи не були рабами та ніколи не здавались, завжди воювали за свою незалежність та волю. Українські козаки, яких знали у всьому світі, завжди були символом незламності. Про те, чим займались та як жили сьогодні, вивчають і у дошкільних навчальних закладах.
Козаки жили в куреню, варили куліс. У козаків був головний гетьман. У нього був символ булава. У козаків була зачіска оселедець, а козаки були вдягнені в шароварах і вишитій сорочці.
Саме після цікавих історій про народних героїв більш ніж тридцять вихованців одного із чернівецьких садочків вирішили доєднатись до лав козацтва. Таке бажання дітей підтримали як вихователі, так і самі батьки.
Зараз так, як практично три свята в одному: і патріотичне, і духовно-моральне, Покрова, День захисників та захисниць, і День козацтва. І тільки зібравши батьків, взявши з них згоди, поспілкувавшись, поспілкувавшись з керівництвом, ми запропонували таке якесь новшество – прийняти наших маленьких діток у козаки та козачки, щоб у цьому дійсно козацькому роду не було переводу. Зараз покликати от батьки, які були присутні.
За словами пані Наталії, знайомити дітей дошкільного віку із героїчним минулим їхніх предків зовсім не важко.
Тільки в ігровій формі. Це змагання, бесіди, розваги. Зараз, як ви бачите, мультимедіа нам дозволяє показувати все. То, що ми би розповіли, вони би, можливо, і не зрозуміли, але вони це бачать. І отак із дитинства і ми е, виховуємо у них, закладаємо отой маленький такий, мабуть, камінчик патріотизму.
А задля того, щоб кожен охочий стати козаком відчув усю велич цієї події, верховний отаман не просто вручив відповідний універсал, а провів справжній обряд Свят із шаблею. Та окрім малечі, стати берегинями козацького куреню виявили бажання і самі вихователі. Зрештою, родина українського козацтва поповнилася, а отже, козацькому роду нема переводу. Анастасія Іванова, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Його знімали три роки, і ось першого жовтня у Чернівцях до Дня захисників і захисниць фільм «Вовк. Страху нема» вийшов до глядача. Кінострічка є результатом незалежного авторського творчого процесу і створений за участю командирів воїнів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій Зе Ес У. На прем'єрі фільму побувала і наша знімальна група.
Бійців С С О називають вовкулаками, воїнами ночі, але це люди, це насправді живі люди.
Вовкулаки і трішки магії.
До Дня захисників і захисниць України в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука у Чернівцях прем'єра фільму «Вовк. Страху нема». Під час створення стрічки режисерки та незалежні авторки Анна Мартиненко і Тетяна Кулаковська активно співпрацювали з командуванням підрозділів спецпризначенців та з військовослужбовцями Сил спеціальних операцій З С У.
«Вовк страху нема» – це сьома наша стрічка. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України знають нашу творчість, бачили наші фільми «Позивний зеніт», «Воїни духу». І ми вирішили створити кіно, навіть більше, ніж кіно, кінооповідь, і розказати про внутрішній світ захисника України, розказати про філософію воїна. І все це з перших вуст саме воїнів Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Одним із героїв фільму став випускник Чернівецького національного університету Роман, який у фільмі має позивний «Тінь», розповідає Анна Мартиненко.
А сюди, в Чернівці, нас покликав, саме покликав герой фільму з позивним «Тінь». У фільмі його позивний «Тінь». Він стоїть спиною до нас, він сам обрав собі таку позу, позицію. Він загинув, але у фільмі він назавжди живий. Це унікальна людина.
Дев'ять років свого життя Роман присвятив Збройним силам. Його сестра Альона Ангельська розповідає, захищати Україну було його покликанням.
Це для нього було дійсно покликанням, тому що він був профі у всіх військових галузях, як стрибки з парашутом, як стрільба, як фізична підготовка. На нього рівнялися як молоді колеги, так і старші. Він залишився в пам'яті кожної людини, яка з ним ну, була знайома або хоча б декілька хвилин спілкувалася.
Фільм «Вовк. Страху нема» створювався три роки. Знімали його без державної підтримки за рахунок благодійних внесків українців та українських компаній.
Ми почали знімати в дві тисячі двадцятому році. В зйомках були перерви, тому що воїни Сил спеціальних операцій виконують свої завдання, до всього потрібні допуски, колись можна, колись не можна.
Це були різні пори року, це були різні підрозділи, але ми створили дуже велику, об'ємну, широку картину. І кожен, хто завітає подивитися фільм «Вовк. Страху нема», відкриє для себе дуже багато нового.
Кінооповідь зібрала чимало глядачів. Вони в один голос кажуть, такі фільми потрібно знімати та показувати.
Обов'язково треба знати, що насправді іде зараз, яка війна, як люди воюють, що люди віддають життя за нашу свободу, за наше мирне життя. Обов'язково, щоб молодь знала правдиву історію, не міфи, не якісь перекази або якусь пропаганду. Головне, щоб молодь була свідома, бо це майбутнє нашої країни. І головне, щоб молодь насправді була усвідомлена і знала про ситуацію, про цю історичну подію, яка зараз, яку ми зараз переживаємо.
По-перше, мені дуже подобається, як зараз почали знімати українські фільми. Вони е, такі насичені зараз виходять, мені дуже вони подобаються. І ще е, наразі у нас в Україні війна, і хотілося побачити, е, як люди сприймають цю картину.
Фільм «Вовк. Страху нема» чернівчани зможуть ще раз переглянути шостого та восьмого жовтня в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.